Два російські снаряди влучили у будинок подружжя. Що розповідають мешканці про обстріл Славгорода, що на Краснопільщині. Суд над конотопським священником, якого обвинувачують у зв'язках з російськими військовими. Що про нього розповідають місцеві мешканці. Буржуйки для військових, як їх виготовляють у Сумському училищі. Протягом дня двадцятого вересня росіяни обстріляли сім громад Сумщини – Шалигінську, Великописарівську, Юнаківську, Краснопільську, Білопільську, Есманську, Новослобідську. Зафіксовано понад сто сімдесят влучань з мінометів, ствольної артилерії, гранатометів, ер ес зе ве, а також п'ять кулеметних черг. Через обстріли пошкоджений медичний заклад, лінії електропередач, домоволодіння мирних жителів. Попередньо без людських жертв.
Один снаряд розорвався на криші, а другий снаряд прошив кришу, потолок і вийшов вот туда.
Анатолій Зуєв показує напівзруйновану оселю. Два дні тому у його будинок у Славгороді Краснопільської громади влучили російські снаряди. В той момент сам Анатолій відпочивав. Боєприпас, говорить, пролетів за два метри від нього.
А я лежав вот. Да. И осколки все вот, вот туда пошли, окна ж побило.
Неушкодженими залишились лише закрутки та ікони, каже подружжя. А от стіни, вікна, стеля розбиті у всьому будинку. Також не вціліли ані люстри, ані годинник.
пятнадцать-шестнадцать. Вот часы ровно в это, это время показывают. Время взрыва. Часы остановились.
Дружина Анатолія Світлана згадує, вибухів чула два.
Я перша вискочила, а, а потім він же за мною должен йти, а його немає. Я злякалась, думала, що його вже тут немає.
У цьому будинку подружжя живе сорок років. Нині на його подвір'ї поруч із розбитим шифером та дошками лежать уламки снарядів, що влучили в оселю.
Вот это в углу как раз застрявшее вот это. А это остатки тубуса.
Відновлювати будинок подружжю допомагають сусіди. Дах частково перекрили плівкою та дошками.
До вечора хватить. А там далі не знаю. Щоб дощ не капав.
Краснопільську громаду обстрілюють майже щодня. У червні російські снаряди у Славгороді зруйнували школу, бібліотеку, амбулаторію. Анатолій каже, до вибухів звик.
Каждый день мы чуем то оттуда, то оттуда. Потому я и лежу спокойно и думаю, куда ж оно полетить. Вот, потому что и мысль такая спокойна вже, потому мы привыкли.
Цього разу по населеному пункту вдарили некерованими ракетами, каже заступник Краснопільського селищного голови. Вибухами пошкодило десять будинків. У селі частково немає світла.
Гулу самольотів і літаків не чули. Тому вони їх обстріляли, як і кажуть, із саморобних ракетних установок партизан. Учора вже були, привозили деякі будівельні матеріали.
У Славгороді мешкає близько тисячі людей. За словами Василя Лавриненка, із початком повномасштабного вторгнення виїхало близько тридцяти відсотків населення. Діана Крахматова, Валерій Коваленко, Андрій Крамченков. Новини на Суспільному. Сумщина.
Ця буржуйка чуть нижче будуть встановлені колосники. К П Д такої буржуйки трішки менше, ніж горизонтальної. Там у нас загрузка п'ятдесят літрів, тут у нас тридцять літрів.
Протягом останнього місяця, розповідає майстер виробничого навчання Сумського хіміко-технологічного центру П Т О Валерій Карчанов, виготовили з десяток таких пічок для обігріву військових. Кожну виготовляють в залежності від їхніх потреб – горизонтальну, вертикальну чи розширену. Самостійно для пічок виготовляють і димоходи.
Беремо листове залізо і за допомогою оцього саморобного трьохвалкового верстата ми виготовляємо і коліна під сорок п'ять градусів, і труби.
Про один раз прокрутити.
Оце ми все, що можемо виготовити власноруч. Не обов'язково нам купувати готові, готові вироби.
Для наших військових люба робота, а це необхідно. Зараз йде холод, зима наступає, а їм прийдеться в окопах, в землянках. І це, як би так сказати, нема государственних печек у нас, і практично, ну, печки ці виконуються з балону вообще з нуля і необхідні для наших воїнів.
Вже зі зварювальної майстерні виходить готова пічка. На виготовлення однієї може піти день, говорить майстер. Якщо ж робити кілька одночасно, процес пришвидшується.
На даному етапі це остаточне збирання всіх деталей даної пічки, тобто це приварювання димаря, приварювання поверхні варочної, приварювання ніжок і приварювання піддува.
Готові вироби у них не затримуються. Все, що виготовляють, розповідає Валерій Каркачов, одразу забирають волонтери. Майстрам залишаються тільки фото. Волонтер із Білопілля Сергій Долуда говорить, тільки вони наразі потребують два десятки таких пічок, передають їх і на передову.
На сьогодні буржуйки – це най, най, те, те, що саме найбільше потрібно для військових, які зараз перебувають в нашому районі і які охороняють кордони Сумщини. Ми вже забезпечили дванадцять, дванадцять буржуйок забезпечили військових, але на сьогодні їх потрібно в рази більше, тому що кордони наші дуже великі.
Окрім пічок, говорять волонтери, військові потребують окопні свічки. Для цього на верстаті нарізають папір, а для його скручування виготовили спеціальний прилад. Тепер його, говорять, замовляють тут волонтери з різних міст України.
Це стало набагато швидше, тому що так потрібно було, ну, руками крутити, а так за допомогою станка це буквально займає, ну, дві хвилини, одна свічка і буде готова.
Основними складовими для виробництва забезпечені, говорить Валерій, але є потреба у розхідних матеріалах.
Нам нужно листовий метал від одного міліметра до півтора міліметра товщиною любих розмірів. Нам необхідні електроди, хоч змінного струму, хоч постійного струму. Нам необхідні круги відрізні для углової шліфмашинки сто вісімдесят міліметрів діаметр, двісті тридцять міліметрів діаметр. Для виготовлення окопних свічок бляшанкою ми більш-менш забезпечені, папір більш-менш забезпечені, але у нас на сьогодні повністю відсутній воск, парафін.
Разом із свічками військовим передають комплект з десяти пар металевих підставок, на яких можна підігріти їжу. З початку серпня, розповідають волонтери, тут виготовили близько двох тисяч таких свічок.
Працюємо все це для перемоги наших вояків, хлопців, молодців, все для перемоги України. Ми віримо в неї і буде це так.
Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Село Дептівка Конотопського району було одразу окуповане російськими військами. Пані Надія показує обстріляні вікна свого будинку.
Оце все побили. Це просто вам розказати не можна, що це було. Це був страх, це був жах. Ми перебували в якомусь пеклі місяць.
Жінка нині на пенсії, а раніше викладала естетику та історію у місцевій школі.
Забирали все, що тільки можна. Все підряд. Їхали, машина. І там у нас така дорога погана, і вони просто загрузли, все повилітало.
А що вони брали?
Все підряд. Електродуховки, мотокоси, навіть холодильники везли. Я лічно бачила. Ви знаєте, ніколи не думала, що таке може бути. Ніколи в житті. Тому що я читала історію, я розказувала дітям, що це наші брати, слов'яни, у нас спільна культура, спільна мова, звичаї, традиції. Як вони могли напасти? Коли мені зателефонували у шість годин, пів начала сьомого, я не повірила. Кажу, яка війна?
Валерій Сафончик говорить, що російська бронетехніка розверталася прямо перед їхнім двором.
Отут отак три Б Т Р розверталося, так вокруг дерева. А тоді під кінець вже, по-моєму, дванадцять саушок. Так само тут.
Там понаривали на асфальт тут, а три дня заравнював. Більше двох тисяч через наше село.
Одиниць пройшло?
Да.
Про зв'язки їхнього священника з окупантами чоловік говорить.
Чув, що якесь там чаєпіття встраював.
З росіянами?
Ага. Ну, з этими, з рашиком. Чув, що то там возле церкви. <clears throat> Ну, солдат угощав, короче.
Угу. Російський солдат, да?
Ну, тих рашиків.
З історичної довідки, що розміщена перед храмом. Дерев'яна п'ятикупольна церква Різдва Пресвятої Богородиці у селі Дептівка була закладена у тисяча дев'ятсот шостому році і зведена коштом селян без жодного цвяху. Є пам'яткою архітектури місцевого значення. Ця жінка не захотіла назвати своє ім'я, але каже, що отець Олександр у них більше не служить.
Після вербної неділі ще поправив двоє, двоє, в общем, два рази ще поправив, а тоді тиснули.
Неділю.
З ним
А зараз у вас інший священник, да?
Самбірський.
Місцевий журналіст Спартак Сергієнко каже, що давно слідкує за діяльністю цього священника і тому сьогодні також прийшов на суд.
Спілкувався з людьми, мешканцями села Дептівка, які були прихожанами цієї церкви, які на власні вуха чули, як отець Олександр говорив такі фрази, що русский корабль – це корабль, а ми маленька лодочка, тому не повинні чинити супротив рашизму, цьому московському агресору, повинні схилити голову, прийняти їх умови. Забезпечував цих московських виродків і їжею, і давав їм ночлег, розповідав за обстановку в місті Конотопі навколо. Тобто, тобто всіляко сприяв цим діятелям. Ось, будь ласка, ще й тривога в місті. Отак ми зараз живемо, дякуючи таким ще і недоотцям.
Але суд не відбувся через відпустку прокурора.
Прокурор, який є процесуальним керівником у цьому провадженні, він подав клопотання про відкладення судового засідання, яке призначене на двадцяте вересня в зв'язку з його перебуванням у е, черговій щорічній відпустці.
Після засідання пан отець поспішив на вихід. Отець Олександр, щодо закидів про колабораціонізм, що ви можете сказати?
Сейчас. Е, от вас перший раз чую це.
А, а чому ви тут тоді?
Я, я церковна людина.
Якщо, якщо ви перший раз чуєте, чому ви тут тоді?
До адвоката з вопросом. Я вас не оскорбляю, йдіть до адвоката і ну, домовляйтесь.
Та адвокат священника Валерій Майстренко також відмовився від коментарів. Нагадаю, панотцю закидають провину за двома статтями Кримінального кодексу – колабораційна діяльність та виправдування збройної агресії. Максимальне покарання – п'ять років за ґратами з конфіскацією майна. Суспільне готове надати обвинуваченому чи його адвокатові право на висвітлення їхньої позиції. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Сумська місцева організація Товариства Червоного Хреста України передала аптечки для шкіл міста.
Є бинт, є серветки, є лейкопластир, є, що тут можна ще? Стер- Стерильні, ножнички, бі- бинти для опіків, для обмороження.
Усього сумським школам передали двадцять чотири аптечки.
Ця аптечка стане в пригоді не тільки під час навчання, а й під час перебування в укритті, під час сигналу повітряної тривоги. І кожен учасник буде більш впевненим з таким набором.
Мене вже давно зв'язує дружба з представниками Червоного Хреста. Ми разом проходили заняття з гірської техніки, і коли я зараз узнала, що вони можуть бути такими щедрими і поділитися аптечками, то, звичайно, я сюди прийшла, щоб отримати і застосувати на заняттях, тренуваннях, сходженнях.
Зараз саме основне питання – це безпека наших дітей, бо це наше майбутнє, це майбутнє нашої держави. І така ініціатива, яку пропагує Міжнародна організація «Червоний Хрест», є надважливішою. І хочеться додати, що окрім цієї аптечки, яка рятує багато-багато життів, не тільки на передовій і у нас у громаді, а, мабуть, потребує навчання саме застосування цих аптечок. Ми вже також взяли участь у навчанні деяких учителів з тактичної медицини, і я думаю, що це буде наступне завдання нашої школи.
Це круто, <laughs> я думаю, бо потрібні такі аптечки, тому що ми ж все одно вийдемо до школи, <laughs> я на це надіюся, і допомогу треба надавати завжди.
Місцева організація Товариства Червоного Хреста почала працювати в Сумській громаді в липні, розповів її голова Сергій Малюк.
Програма, згідно якої Червоний Хрест відроджує місцеві організації, носить назву «Браво». Перше, що зробили, составили списки потреб громади Сумської, що потрібно громаді. І в перелік цих потреб увійшли аптечки, які, які потрібно роздати, ну, на наш погляд, потрібно роздати школам.
Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.